З вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Аушвіц – це страшне слово, страхітливе місце, пекло, глибину якого описати не під силу навіть геніальному Данте. Німці створили концтабір Аушвіц у червні 1940 року в окупованій Польщі в околицях міста Освєнцим поблизу Кракова. Німецькі окупанти перейменували Освєнцим в Аушвіц. Спочатку табір створювався для ув'язнення поляків. Потім був створений Аушвіц-2 Біркенау. У період з 1940 по 1945 рік у Аушвіці були вбиті 1 мільйон 100 тисяч людей. З них близько мільйона складали євреї, а також поляки, роми, українці. Серед них були інші національності, загалом представники 27 національностей. 27 січня 1945 року Червона армія звільнила німецький нацистський концтабір Аушвіц-Біркенау. Цього дня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, встановлений Організацією Об'єднаних Націй у 2005 році. На терені покинутої німцями фабрики смерті залишилося в живих лише 7 тисяч в'язнів, які перебували на межі смерті, з них близько 500 дітей. Серед цих маленьких бранців була й маленька дівчинка на ім'я Аня. Сьогодні Ганні Михайлівні Стрижковій 83 роки. Спеціальна медична комісія встановлювала її вік і в документи їй вписала дату народження – 1 травня 1941 року, хоча, ймовірно, вона на рік старше. Практично єдиною ниточкою, яка дозволила зібрати по крихтах її історію перед Аушвіц, був номер, який їй витатуювали німці – 69 929. Завдяки ньому вдалося встановити, що вона потрапила в концтабір в транспорті бранців з Білорусії і що її мама теж була з нею, що вона, ймовірно, загинула в Аушвіц. Ганна Михайлівна люб'язно згодилася для мене знову повернутися спогадами до Аушвіц. Її історія – приклад жахіття, але це водночас історія дива, історія віри, історія надії і безмежної любові. Вона відзначає, що недавно німецькі документалісти зняли фільм «Чорний цукор, червона кров» про героїню нашої передачі, який зараз транслюється у Німеччині.
Як говорить сама Ганна Михайлівна Стрижкова, в ході роботи над цією стрічкою вдалося встановити додаткові деталі з її біографії, які до цього не були відомі.
Вони довго шукали, де мої корні, бо я ж не знала. У мене все було тільки в номері, і який у 47-му чи 48-му році, я вже не пам'ятаю точніше, мої приємні батьки, які Україна мене взяла, вони його знищили, ну, оперували. І вони знайшли, що я потрапила десь у вересні, 9 вересня 43-го року, що я з родини з Білорусії, і навіть знайшли моїх родичів, які зараз знаходяться в Німеччині.
Маленьку бранку концтабора німці використовували у якості біоматеріалу. Слід сказати, що чимало маленьких бранців ставали жертвами лікаря Йозефа Менгеле, відомого як Ангел смерті з Аушвіц. Намагаючись підтвердити расові теорії нацистів, він здійснював досліди, псевдонаукові досліди над близнюками, вагітними жінками та дітьми, включно з ін'єкціями токсичних речовин, хірургічним втручанням без анестезії та спробами штучно змінювати колір очей. Але Ганні пощастило уникнути цієї страшної участі. Її, як і багатьох дітей, перетворило на примусового донора крові для солдатів вермахту.
Я була, значить, у концтаборі Аушвіц, де нас привезли, де нам зробили номери, а потім мене з сестрами перевели до філіалу концтабору Потулиця. І там був дитячий відділ, де були діти, і от у яких брали кров, бо в Потулиці був ще і близько розташований німецький госпіталь. І от там вже брали кров і брали дуже багато. І знаєте, це, мабуть, є книга Нікієва «Тайни німецьких концтаборів». Він сам пише дуже багато про Білорусію, білоруських дітей. І він каже, що це три круги ада. Це перший круг на виживання, це Аушвіц, другий круг на витримку, на біологічну таку витримку, це Потулиця, а потім нас ще перевозили в табір Константинов. Це вже був перевиховний табір, де дітей біленьких з блакитними очима, з них виховували слух для арійців. І це вже був третій круг ада. І хто витримував цей круг, той залишився живий. І чому брали завжди дітей Вітебської губернії і білорусів? Бо вони всі були біленькі, бо вони всі були з блакитними очима і дуже були витривалі. Чому я так Я кажу, сміливо говорю про це, бо мені навіть зробили аналіз ДНК, який показав, що в мене, як і у всіх білорусів Вітебської губернії, десь 60-70% прибалтійської крові. Справа в тому, що, як кажуть наші вчені історики, білоруси – це якась гілка прибалтійців. І навіть вважалося, що домішок іншої крові, там татарської чи іншої монгольської, в них немає. Тому цих дітей особливо от брали вона більше були чисті для арійської раси і використовували їх кров.
Жінка зізнається, що час стер практично всі спогади про те пекельне місце, але деякі їх крихти залишаються.
Я пам'ятала раніше дуже добре в дитинстві обличчя, я знаю, надзирательниці, яка водила нас на забір крові. Але згодом це вже якось зійшло. Я пам'ятаю, тобто я як у табір прийшов танк, але це мої спогади, чи це те, що я чула від інших, чи це те, що я бачила у кіно. Зараз мені це дуже-дуже важко сказати. Я себе добре пам'ятаю, мабуть, десь 45-го, ну, от травня, мабуть, це, а мабуть, у березні десь нас привезли до Києва.
Потяг з врятованими з Аушвіцу дітьми прямував до Ташкента, але п'ятирічна Гануся не доїхала до пункту призначення. Вона була в дуже важкому стані, її виснажену і цілковито знесилену поклали в одну з лікарень Києва. Доля так розпорядилася, що це місто стало її домівкою на все життя і також подарувала їй другу маму і тата. Білоруську дівчинку удочерила сім'я українців Анісія Петрівна Зазимко та Михайло Андрійович Коваль.
Справа в тому, що потяг йшов до Ташкента, города хлібного, а в Києві, ну, як кажуть, залишили там десь біля 200 дітей з Білорусії і дуже слабеньких, які могли не доїхати. От у цю другу категорію дуже слабенькі я і потрапила, бо мама казала, що, каже, тебе винесла на руках медсестра, а ти така була вся біленька, головка біленька, але такі, як зламана квіточка. Мама прийшла, як і всі жінки Києва, прийшли, ну, і принесли, що могли. Вони знали, що іде цей потяг, приїде з дітьми. Вони принесли хто іграшки, хто їжу, хто що. І мама прийшла, каже, ми вирішили з батьком, що візьмемо дитину і будемо її виховувати. Тим паче, що ці всі діти були сироти.
Не було батьків, потім там знайшли хтось. І вона каже, але і ми вирішили, що візьмемо таку мальчика чи дівчину, чернявеньку, щоб було похоже на них. Але коли я, говорить, побачила тебе і така, як зломана квіточка, я сказала, що я цю дівчину візьму і буду її лікувати. Ну, навіть мене вначалі відправили у дитячу лікарню, а вже потім віддали батькам. Отак.
В дівчинки під час перебування у лікарні і також згодом довго був панічний страх перед людьми в білих халатах, бо вони їй нагадували про те, що з нею чинили німці у концтаборі.
Коли заходили лікарі у білих халатах, я завжди якось дуже так зжималась чи що, і дуже лякалась. І вона казала, ну якщо тобі боляче, коли там роблять уколи чи щось таке, дивляться на тебе, дивляться тебе, то ти кричи. І я завжди їй відповідала, кричати не можна, будуть бити.
Страх глибоко засів у дитині. Вона майже не посміхалася, але коли названі мама і бабця тихцем принесли в палату кошеня, то вперше за довгий час на обличчі дитини викресалася посмішка.
Я ніколи не посміхалася, я була дуже серйозною дівчиною. Я, мабуть, і не дуже розмовляла. І коли прийшли перший раз мама і моя бабуля, я тільки відворачилась і все-все-все, не поверталась до них і з ними не розмовляла. Я була дуже серйозною дитиною. А потім вони принесли котенятку. І воно ж полізло до мене там, я знаю, як котенятка. І я повернулася і почала вже якось більше. І після цього я вже почала з мамою розмовляти, все. Але я ще добре розумію такий момент. Це, мабуть, був, я не знаю, березень чи квітень. Мама вже забрала мене з лікарні. Було дуже, знаєте, як кажуть, сніг, дощ, і не розумію, що таке, щось таке. Вона мене так закутала і йде, і я бачу, вона плаче. І я кажу, ой, а це що, ти плачеш? Вона каже, ні, це сніг. Оце я пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю, що ця хустинка, яка була на мені, вона була така, знаєте, як тоді після війни, сірувата, жовтовата якась така тепла. І от це вже я пам'ятаю. Я навіть ще погано пам'ятаю, але трошки пам'ятаю, як от коли вже я була тут, і мені робили операцію, номер знімали. Це я теж пам'ятаю.
Концтабір Аушвіц-Біркенау був пеклом для представників багатьох народів, тому в мові невільників, німців, переплелися слова різних мов, переважали німецькі і польські слова. Деякі з них ще довго були атавізмами в побуті маленької Ганусі, атавізмами жахіття, від якого нова сім'я намагалася її відгородити.
Мої рідні, які мене взяли потім додому, вони все робили, щоб я все забула. Але мама казала, що я хліб називала брод, молоко, млеко. Тобто і навіть якісь слова, які вони навіть і не чули, і не знали. Тобто я там, як на нас було багато дітей різних, але більшість було вже все ж таки Білорусь. Але і були інші, які я теж могла називати, але я вже і я не пам'ятаю. І, знаєте, мої рідні, які мене потім забрали, і які виховували мене і дали мені життя повторно, бо я була дуже обезкровлена, і моя прийомна мама тричі мені давала свою кров. Але ви розумієте, молода жінка після війни, як кажуть, в розвороченому Києві, ну, що вона маленька, худенька, типова україночка. І я завжди кажу, що да, війна забрала у мене все. І батьків, і родину, і дім, і навіть країну. Все забрала. І все це було тільки один номер, який був у мене на руці. Україна мене потім виховала, вилікувала, поставила на ноги, навчила, дала освіту, дала родину, яка, дай Боже, щоб була у всіх дітей. І тому я кажу, я українка.
Ганна Михайлівна Стрижкова в нашій розмові постійно підкреслює, що Бог послав їй прекрасну сім'ю, люблячих батьків, але свого часу був важкий момент усвідомлення, що попри всю цю любов і необмежену турботу, вона не рідна дитина, вона завжди прагнула дізнатися, хто вона, звідки і хто були її перші батьки.
Я усе життя, ну, мені зараз, якщо взяти по паспорту, буде 84 роки, ось-ось, а якщо взяти, як воно, от як знайшли, то вже 85. І я Ну, увесь час прожила в цій родині. Я прожила от в цій біологічній ніші, яка була. Мені там було дуже зручно, дуже добре. Тому, знаєте, коли я от почула, що я зовсім не та, ким себе вважаю, мене це дуже спантеличило і дуже не здивувало, ні. Але, знаєте, якось мені дуже важко було з цим справитись, чи що. Я все життя знала, що я не рідна. Ще з дитинства, я коли там проходила, то я чула у себе десь там, о, йде нерідна дитина, ой, вони там її взяли. Тобто я знала. Але знаєте як, розумом ви розумієте, що це так, але серце ваше не приймає. Ну як я можу сказати, що я не кровна дитина, якщо моя мама 3-4 рази давала мені свою кров? Ну як я можу сказати, що я не рідна, що не кровна? Ні, я кровна. Я їх кровна. І вони, особливо мама, дуже хвилювалась, коли знімали от фільми, щось показували. Ну, вона, звісно, не дуже хотіла, щоб, знаєте, знайшлися рідні, і я могла піти від них. Бо все життя я прожила з ними, і я вважаю, що мій, як кажуть, долг був і обов'язок з ними прожити. Вони дали мені життя, і я повинна була зробити краще їх життя.
І їй це сповна вдалося. Вона зробила їх життя щасливим, і вони віддячили їй сторицею. Ганна теж створила прекрасну сім'ю. В неї народилася донька, чий чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов добровольцем в Збройні сили України. В неї теж склалася кар'єра, як не дивно, але попри страх ще з дитинства перед людьми в білих халатах, вона стала біологом. Ганна Михайлівна захистила кандидатську дисертацію і все життя присвятила вивченню мікроорганізмів, корисних для людини.
Десь у 8-7 класі я прочитала книгу «Охотники за мікробами» Поля Декруа. Це мене дуже якось заділо, і я вирішила стати мікробіологом. І коли я сказала про це моїй родині, вони були дуже здивовані, бо, як ви розумієте, мікробіологія – це тільки людина у білому халаті і в білій шапочці. Але я вже якось так націлилась на це, і після закінчення школи я поступила до університету і пішла на кафедру мікробіології. І, ви знаєте, я не жалкую, бо це та професія, де я себе почувала дуже добре.
І я вважаю, що те, що ми робили, це дуже маленька, але це була частка от того, як Україну відстоювали і будували, відбудовували після війни. І я дуже рада, що я пішла по цій стезі.
Повертаючись до Аушвіц, слід сказати, що попри гучні заяви комуністичної пропаганди, в совєтські часи ті, хто повернувся з пекла гітлерівських концтаборів, мали на собі тавро сорому. Про них почали більш широко говорити на схилку падіння Червоної імперії.
В 46-му році, я не знаю, яким чином, але до нас приїхала зйомочна група московської документального фільму кіностудії. І в 46-му році вони знімали фільм, називається «Повість о наших дітях». І один із, ну, я знаю, епізодів був про моє життя, тобто про мене і про маму. Значить, і там якраз було і показано, як мама йде зі мною на переливання крові, на вливання крові, потім як на операцію, і звідти ж ця моя рука, де був цей номер. Потім знімали, ну, за все життя, в общем, десь знімали 5-6 фільмів, якимись там, ну, різними отривочками. І воно щось проскальзувало, але, ну, це було не дуже так, не говорили. Справа в тому, особливо ті, хто був дорослий, вони ж повернулися і їх вважали чуть ли не ворогами народу. Їм було дуже важко. Мені трошки було легше, бо я була зовсім маленькою дитиною. І, ну, що мені сказати? Мені не скажуть, ти, скажімо, дитина ворога, бо це не так. Ну, що я в 3-4 роки з автоматом могла що робити? Тобто, це більш так, знаєте, і концтабір – це все-таки такий концтабір, це особливо Аушвіц, лагер смерті, і тому якось я не дуже цей от гніт цього, як кажуть, ну, режиму і відносин дорослих до дітей навіть, і до парубків, які повернулись. Я не дуже це почувала на себе, бо вони їх не приймали і до інституту, до вищих закладів, і вчитися їм було дуже важко, і на роботі дуже таке відношення було. Ні, мене це минуло. Я і одержала освіту, і таку родину, що я кажу, дай Бог, щоб у всіх дітей була така родина, як була у мене прийомна.
Ганна Стрижкова є членом Української спілки в'язнів жертв нацизму.
початки якої сягають ще совєтських часів. У 1988 році у Києві відбулася перша зустріч 800 малолітніх в'язнів з усього Совєтського Союзу. Там організували у Києві міжнародну спілку колишніх малолітніх в'язнів фашизму, до якої увійшли в'язні з усіх совєтських республік. Ось що жінка каже про свій перший візит в Аушвіц вперше після 27 січня 45-го року, коли в концтабір війшла Червона армія і в'язнів визволили. Це було у 1989 році.
Ми везли групу дітей з Академії наук до Польщі на відпочинок, і ми були в концтаборі Аушвіц. І коли ми туди їхали, то вже в автобусі я їм розповіла про лагерь, тобто я їх підготовувала, що вони можуть побачити, що це таке і що як. І для мене, знаєте, я більше дивилася, як там діти, щоб вони де як що. Але коли я почула розповідь вже там наших гідів, то для мене це було навіть таке шоковий стан, бо я багато чого і почула, і все. Оце була перша поїздка. А потім вже друга була в 95-му році, коли наша спілка, ми, такий у нас був почин, каже, зажжемо свічі пам'яті в містах масового знищення людей. І це були концтабори Аушвіц, Майданек, Дахау, Равенсбрюк.
Ганна Михайлівна Стрижкова регулярно відвідує пам'ятні заходи, які відбуваються 27 січня, коли відбулося звільнення концтабору Аушвіц-Біркенау. Вперше на таких заходах вона побувала у 2005 році, коли відзначалося 60-річчя з часу того знакового дня, який мав місце 27 січня 45-го року. Жінка зізнається, що саме перебування на терені Аушвіц з нагоди 60-ліття визволення концтабору було для неї глибоким і травматичним пережиттям.
Нас зібрали, ми там сиділи, ще не було цього великого ангару, який зараз є. І тут завила сирена. Ну, що вам сказати? Я вже її не чула, але я думала, що мені стане погано, і я не знаю, свідомість, чи була у мене, чи ні, або жінки, які були поруч зі мною, Деякі навіть і свідомість теряли. Це було жахливо. Я навіть не знаю, це не страх. Це як його назвати, я не знаю, коли він вас весь обіймає з голови до ніг. Потім от я вже була на інших річницях, ні, цього вже не було, бо якось вже і звик, і вже сирена ніколи не гула. Потім ще таке почуття, знаєте, це місце, ти йдеш по ньому, і мені здається, що я йду по кістках. І мені навіть не те, що боляче, але і не хочеться ставати на цю землю, бо мені кажеться, що це я йду як... Ой, не кажіть.
Я дуже дякую Ганні Михайлівні Стрижковій за цю історію, яка вселяє віру, віру в людей, віру в любов. З вами була програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник.